Амінь. Христос воскрес воскресмат смертю, смерть подолав і тим, що в робах життя дарував. Христос воскрес воскресма. Смертю, смерть подолав, і тим, що воровав життя дарував, Христос Христових, смертю, смерть подолав. І тим, що вороба, життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий свято безсмерті поминуй нас. Святий Боже, святий кріпкий синий безсмертій поминуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, поминуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, і по всіх час, і на віки віків, амінь пресвята Тройці, помилуй нас, Господи, очи старіхи наші, владику, прости, беззаконня наші, і святий, завітай, сили, немочі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсяк час і повсякчас, і на віки віків, амінь. Отче наші, сину, на небесах, нехай святиться, ім'я Твоє. Є. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твої царство і сили, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Слава у і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклоніться, цареві нашому Богу, Прийдіть, поклонімся Христові, цареві нашому Богу, Прийдіть, поклонівся і припадім до самого Господа Ісуса Христа. Царя і Бога нашого, бо наш пристановище і сила, у ускорбота, що вельми напали на нас, тому не будемо боятись, коли порушується земля, і горе обертається морські. морськії, зашумілий порушилися води їх, порушилися гори сину його, бистрі течії ріки веселянь, місто Боже, усвятив оселю свою найвищий, Бог посеред неї вона не порушиться, поможе їй Бог рану досвіта. затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос і порушилася земля, Господь сили з нами, заступник наш, Бог, Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чуда вчинив він на землі, припиняючи війну до кінців землі, Потрошив він луки, злому і зброю і спали щитим Огнем. Заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, і я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь цілий з нами, заступник наш Бог, Якова, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині по всіх і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. У мирі Господеві помолімся, Господи помилуй, за мир за засоти спасіння душ нашого, Господи помолімся. Господи помилуй, за мир усього світу, добрий стан святий Боже, церкові з'єднання всі Господеві помоліся, Господи, Господи помилуй, за святий храм, Цей тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господи. Молімся, Господи, помилу. за блаженнішого патріарха, нашого Святослави, за боголюбивих єпископів наших, Кир Йосиф, Кир Степана, Кирандрія, Чесне присвітерство. У Христі деяконство за весь причити людей, Господеві, помолімся, Господи, помилуй, за Богом бережений народ, наш заправління, все військо, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Щоб як лук мідний чинити силу вірних твоїх і укріпити десницю їх міцю, сили твоєї за перемогу над супостатами нашими. Господеві помолімося, Господи, Господи помилуй, щоб подати неослабну незвориму і переможну силу, й мужність Христу іменитому воїнству нашому, на перемогу над супостатами і ворогами і всіма нападками їх, Господеві помолімся, Господи помилуй, щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших. А серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав Господеві помоління, Господи, помилуй, щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання єдиновільців наших, і щоб вивести із тління життя, полонених ворогами і супостатами слух Його, які в печалі. І в скорботах до нього взивають, Господеві помолімся, Господи помилуй. Щоб визволитися на від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся, Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвято, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і пресну Діву Марію. З усіма святиме пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо Тобі, Господи, бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас і навіки віки. Амінь. Бо Господь, явився нам. Благословен, Хто йде в ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо він добрий, бо милість його вічна. О Господі явився нам, благословен, Хто йде в ім'я Господнє. Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу ді. О Господі явився нам. Благословен, той небі м'я Господнє. Я не ворожуватиму й розказуватиму про діла Господні, о Господі, явився нам, благословен, в той небі м'я Господнє. Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі від Господа, це сталось. І дивне воно в очах наших. О Господь, явився нам, благословен, Хто йде в ім'я Господнє. спасуй, Господи, людей Твоїх, і благослови наслідя Твоє, перемоги благовірному народу і на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони люд Твій. слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині повсякчас і на віки віків. Заступництво, перед яким благовіймо, і за ким не осоромимося, не пордий, блаємо литвами нашими, все на Богородице, утверди православний громаду, спаси благовірних людей, в справедливості правління їх, і подай їм з небес перемогу. Бо ти Бога породила єдина благословена. Будьмо уважні, ми росім премудрість, будьмо уважні. О, Господь кріпость людям своїм да. Господь благословить людей Своїх миро. Воздайте, Господе вісини Божі. Воздайте, Господе славу і силу. Господь кріпу з людям своїм дасть. Господь благословить людей Своїх миро. Премудрі. Офісан послання святого апостола Павла Читання, будьмо уважні, ратя, кріпіться, Господі, та в мутності його сили, удяніться в повну зброю Божу, шли могли дати віцніч хитрощам диявольським. Нам треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви. Проти духів злоби в небесних просторах, ось чому ви мусили надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і перемагаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правду бедра ваші, паші, вдягнувши заброню справедливості і взувши ноги у готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть ще двіри, яким здолаєте засити всі розпечні стріли лукавого, і візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто слово Боже. Мир тобі, аллилуйя, Аллилуйя, наші. Аллилуйя, перемудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім і духові твоєму, від марка святого Євангелія читання, слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні! Сказав Господь своїм учням. Майте віру, Бога, істину, кажу вам, що хто скаже ці горі, вигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете, просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець ваш, який на небі простив вам провини ваші, коли ж ви не простете, і отець ваш, що на небі не простить. Провинваши. Слава тобі, Господи, слава тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за блаженнішого патріарха нашого святослава і й за боголюбивих єпископів наших. Кир Йосифа, кер Андрія і за всечесніших отців наших, проти Роберта, протоігумена Ігумена, Йосифа, Ігумена, Йосифа, за тих, що служить і послужили у святій обителі цій і за отців наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер наших, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Ще молимось за богомережений народ, наш за правління і за все військо. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Не на постріли уповаємо, і не зброя наша, врятує нас, Господи. Але допомоги Твоєї Всемогутньої просимо і на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно. Прикликаючи з умилінням, молимося всемогутній Господи, милостиво, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання, створи серед ворогів наших, пошли висоти руку свою кокори їх і христолюбивому воїнству нашому, відай їх молимось. Милосердний, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселились. В землі нашій, усильно молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, нашого повання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, і милостиві, будь, Милостивий владико до гріхів наших і помили нас, бо милостивий, і людинолюбний Бог єси. І тобі славу висилаємо, Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Амінь. Ще і ще приклонивши голови, Господеві, помолімося. Господи, помилуй, Господи, Боже, сил, Боже, спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса. Злянься у милості, і щедротах на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай, і помилуй нас, ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші, тому ми грішні, недостойні, в покаянні і з умиленням молимось Тобі. Поможе нам, Боже Спасителю наш, і визволи нас, ради, імени Твого, щоб не сказали вороги наші. Бог покинув їх, і нема, і Збавителя, і Спасителя. Радше, Хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої силою твоєю Твоє обережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші, побачили нас і упокорилися. так, Господи Боже, Спасителю, наш сило, і упокодіння, і заступниче наш. Не згадай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості, і дротах посіти смиренних слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія повстань на поміч нам і оберни нечистиве зухвальство їх на настрахів течу, Христо Христолюбивому ж воїнству нашому, подай усильні відвазі і мужності погнати. І наздогнати і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив, покласти у бою за вітчизну твоє життя, прости про грішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай, Вінці не тлінні, бо Ти єси заступників переможеш і спасіння всім, хто на тебе уповає, Тобі славу, Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Премудрій. Світися, світися, новий Єрусалиме. Слава Господня тобі засяяла. Раді нині Веселися, Сіоне, а ти чиста бороди, втішайся Воскресінням Сина Твого. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Христос воскрес із мертвою смертю, смерть подолав і тим, що робав життя, дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови! Христос, що воскрес із мертвих смертю смерть подолав і тим, що в робах життя дарував істинний Бог наш, молитвами пречистої, Своєї Матері, преподобних і богоносних Отців наших, і всіх святих помилуй, і спасе нас. Як благий і людинолюбний. Амінь. Христос воскрес! Боїстону воскрес! Христос воскрес, воїну воскрес! Христос воскрес, Во воскрес! Христос воскрес Із мертвих смертю смерть подолав. І тим, що в робах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю, смерть подолав, і тим, що в гробах Життя дарував. Христос Воскрес із мертвих смертю, смерть подолав. І тим, що в робах життя дарував, і нам дарував життя вічне. Поклоняємося на третій день Воскресі